Тобто їм навіть не ставили конкретної якоїсь цілі. Тобто, звісно, ми впевнені, що є і добре навчені якісь групи Д Р Г, які виконують свої власні завдання, але ось ця переважна кількість так званого м'яса, вона просто йде вперед, туди, куди їм вказують. І причому вони розповідають таке, що нам сказали на першій же точці, що викиньте все, крім води та солодкого, тому що їм видають шоколадки. І навіть повикидайте плити з броніків, щоб вам було легше йти. Тобто їх основна задача просто масовано просуватися вперед. Тобто зараз, скоріш за все, ворог буде, поки ще погода дозволяє, він, скоріш за все, буде збільшувати кількість штурмів. Тобто, відповідно, і кількість їхніх втрат теж збільшиться. Тому що у нас постійно працює у нас аеророзвідка, ми постійно шукаємо якісь цілі. Хлопці наші добре навчені, тобто, незважаючи навіть на те, що дуже ще багато зеленки, так званої, де вони можуть ховатися, хлопці активно вивчають зміни в, на ландшафті, тобто, наприклад, з'являються якісь предмети, яких там раніше не було. Ворог іноді починає використовувати антидронові плащі чомусь вдень, а не вночі, і, ну, їх теж дуже добре видно.